Тесла на ремонт крила з рихтовкою і бампера. Так, що в нас по пошкодженнях? Зачесаний бампер, заломане крило, рихтовочка у нас, ну, складний заломчик. В общем, тут треба буде погратися. Бо так у нас це все діло виглядає. Так, і задача така у мене. Ну, по крайней мере, я її сам собі намалював. Зробити в ребро. Ребро, щоб далі сюди не лізти. І зберігаємо отут відтінок. Щоб у нас різнотон не відрізнявся. Хоча він у нас тут є легенький, двері темніші. Але треба зберегти. З власником домовились, вказав я на нюанси. От отакі на ребрі, да, видно. Раз. І отут от два. Це ми не чіпаємо, оставляємо. От просто в ребро, і я його це все діло роблю. Оцей дефект ми залишаємо навмисно. Для власника це не критично. Так, далі бампер ми робимо локально, десь в половину. Тут у нас новий дефект появився, чи він не був. Ну, в общем. В общем, в общем. В общем, я тут бампер трохи поставив на місце. У нас вийшло отак залом. Ну, що вам показувати? Ви тут уже в курсі бачили. І по внутрішній частині я зняв підкрилок. І у нас от такий залом внутрішнього підкрилка. От якщо видно, да? Так, Тесла приїхала з рихтовки. Рихтували на станції Friendly Motors. Пам'ятаємо, який заломчик був. Як завжди, все в ідеалі, все гарно. Осталось шпаклянуть легенько. Так, і, скоріш за все, тут з бампером треба порішати, підігріти його, напевно, щоб він тут став в зазор. Так, і нас тут доробити треба, от якраз по зону, як пояснити, як показати, не пояснити. Так. От це реберце, да? І отут якраз до нього є легенький плавунчик.
Ну, в общем, надо його якось, якось, якось. Підготовив зону ремонту під нанесення шпаклівки. Зачищав отаким інструментом. Це в нас корал, пневмо, і 80-кою на машинки пройшовся вже під нанесення шпаклівки. Обезжирив. Границі розматовані 220 на машинки. Все, зараз наношу універсалку. Дві протяжки зробив. Зараз буду наносити фінішку майонезку. Доводить. Бо є деякі нерівності, от попробивалось. Треба ще раз нанести і провірити, проконтролювати поверхню. Так, і от нанесена вже фінішна. Сушим, сушим, перетираємо. Я так думаю, що це останній крок. І в мене все буде добре. Так, Тесла готова. Тут легенько підшпаклював. Далі. Тут моменти зачухував. Отак виглядає зона ремонту. Використовувалась шпаклівка універсальна і доводочна. То, що видно. Зазорчики отакі получились гарні. Ну, все, заганяємо на ґрунтування. І так, значить, схема така. Епоксид нанесений. Зняв накладочку. Там все залив епоксидом, щоб все було добре. Сушимо 40 хвилин, а потім уже наносимо ґрунт акриловий. Ну, тут по стандарту. Це пластик. Пройшов часик після того, як нанісся ґрунт епоксидний, і зараз нанісся вже ґрунт, наповнювач HB 5 плюс 1. Ну, от так десь і виглядає зона ремонту. І ще таких буде пару шарів. Да і все. Так, у нас другий день. Сонечка сьогодні немає. Тому взяв лампу інфракрасну сушку і прокалив крило 20 хвилин. Поставив пластиковий кронштейн, тримач бампера на місце. Ну, зараз будемо виводити лінію, щоб співпадало з бампером.
Так, і хотів показати. Ой. Не знаю, так видно, не видно. О. При витяжці отака штука. Розірвався метал. Ну, складний був залом. Тому там пройдемося епоксидом і замажемо герметиком, щоб у нас було все заізольоване, не було дирок. Так, все, брусочок 320, провіряємо зону і потім уже на машинки. Так, все готовий до фарбування, обклеївся. Отак виглядає обклейка. Парашут під базу, щоб база далі не попадала, щоб лачок був на чистій основі. Так само звідси, щоб туди мало чого попало. Нам треба стик оставити оригінальний, який був до цього. І під скотч відворотний буду в ребро лачитися. Так, спочатку зараз профарбовую внутрянки оці, а потім уже за один раз все остальне. Промежуточний етап. Три шари вже я наніс. Отак виглядає. Ще треба підтушувати, тому що криє так собі не дуже. Ще видно зону ґрунта. Ну і отут отак видно, да? Все готово. Останній коригуючий шар наніс бази. Зараз буду наносити лак Ванда 810. Так. Розташовано. Хорошо, тільки погнали. Так, процес зборки. Давайте я вам покажу, як виглядають переходи, ще не поліровані. Отак видно, да? Так, і звідси отак виглядає переходик.
Не полірований. Так, і внутрішня частина. Внутрішня частина у нас виглядає отак. Я вже закислотив, кислота висохла, пройшло 10-15 хвилин. І зараз оцю всю штуку я ховаю герметик. На кислоту герметик можна. Ну от і все. Герметик нанесений. Все гарненько. Все добре. Розбираємо карту. Оп, давай так. І треба обробити внутрішню частину. Давай так посвічу. О, гарно видно. Отам, де в нас була проведена рихтовка. Бачите, як гарно рихтовщик відрихтував. Метал не попалений. Все ок. Зараз приближу швидше. Швидше, ближче. Так. Оце називається якісна рихтовка. На низьких токах правильно, все гарно зроблено. Ну і плюс я зараз ще оброблю воском, щоб тут ремонт служив максимально довго. Ну от і все. В такому варіанті рахується ремонт максимально якісний. Зробили наружну сторону і запакували на восковій основі з інгібіторами корозії Radex ML 110. Якщо що, виглядає він отак. Тесла готова, зібрана, відполірована. Вигнав на вулицю, давайте разом з вами глянемо на зону ремонту. Так, одразу попереджаю, двері в нас випадали, вони були темніші до цього. Моя задача була зробити переход на крилу до дверей і пофарбувати в ребро. Власника тон влаштовував, двері були замінені в колір. Так що оставляли, робили максимально так, як було до ремонту. Рихтовку проводила компанія СТО Friendly Motors. Відрихтувала, як завжди, чудово. Рихтовщик красавчик. Так. Ну і остальне моя робота. Виготовка. Фарбувалось крило і бампер локально в половину. Давайте глянемо зони ремонту. Як у мене вийшло. Як у мене вийшло. Ну, доволі таки непогано. В реберце переход по лаку.
Тут його, та, скоріш за все, ніколи не буде видно. Друзі, хтось там із вас мені писав, рано чи пізно це проявиться. Якщо ви сюди базою підходите, то рано чи пізно воно й проявиться. Базою в ребро не можна лізти, тільки лаком. Візьміть це до уваги. Так, тут переходик у нас зроблений. Його також не видно. Структурка лака. А й структурка лака, така як в Тесли кончена. Так, по бамперу. По бамперу. Давайте глянемо, десь в оцих зонах був переход по лаку. Не знаю, ловіть, де він там є. Де він там є, а його нема. Його нема і не видно буде. Все, друзі. Ремонт получився, на мій погляд, гарний. Тому на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.